Вітаємо, колеги! В офіційному медіа-центрі Харківської обласної військової адміністрації розпочинаємо брифінг начальника Головного управління ДСНС України в Харківській області Артема Астахова. Тема «Оперативна ситуація на Харківщині за тиждень». Пане Артеме, вам слово.
Здоров'я бажаю. За період з 31 березня по 6 квітня на території Харківської області у сфері цивільного захисту підрозділи Харківського гарнізону ДСНС здійснили 210 виїздів за сигналом «Тривога». При цьому було ліквідовано 94 пожежі, 18 із цих пожеж пов'язано з веденням бойових дій. Для надання допомоги населенню було здійснено 65 виїздів. З-під завалів за тиждень рятувальники вилучили тіла 4 загиблих осіб. Внаслідок побутових пожеж одна особа загинула і 5 постраждало. За тиждень у природних екосистемах виникла 51 пожежа на загальній площі більше ніж 50 гектарів. Щодо розмінування. Наразі на Харківщині працює 37 піротехнічних розрахунків, це 199 саперів, 89 одиниць техніки зведеного загону ДСНС, у тому числі 9 машин механізованого розмінування. І за тиждень сапери ДСНС на території Харківської області здійснили 249 залучень, знешкодивши 416 ворожих боєприпасів. А всього з лютого 2022 року піротехніками ДСНС на території Харківської області обстежено 10 494 гектари територій, із них 1065 гектарів за допомогою машин механізованого розмінування, 4091 гектар сільгоспугідь, 4349 кілометрів доріг і лінейних мереж, 70 об'єктів, 4940 домогосподарств. Загалом піротехніки ДСНС виявили та знешкоджили 115 тисяч 480 вибухонебезпечних предметів. За тиждень було зафіксовано два випадки підриву цивільного населення на вибухонебезпечних предметах. Це 2 квітня у місті Ізюм внаслідок вибуху невідомого вибухонебезпечного предмета травмувався 63-річний чоловік з травматичною ампутацією правої кисті, його було доставлено до медичного закладу. І 5 квітня, рухаючись ґрунтовою дорогою на краї лісу, водій вантажівки наїхав на вибухонебезпечний предмет. Ця подія трапилася у місті Балаклея. Внаслідок вибуху автомобіль пошкоджено, 39-річний водій отримав важкі поранення. Звертаю увагу мешканців Харківської області на високий ступень мінної небезпеки, в першу чергу на територіях деокупованих. Прошу бути обережними, дотримуватися вимог безпеки і порад рятувальників, І у разі виявлення вибухонебезпечних предметів або підозрілих предметів негайно телефонувати і сповіщати про це за телефонами 101, 102 або 112. Щодо пожеж та виїздів, пов'язаних з ворожими обстрілами, протягом тижня підрозділи ДСНС залучалися до гасіння 18 таких пожеж, спричинених ворожими обстрілами в Ізюмському, Чугуївському, Куп'янському, Харківському районах області та місті Харкові. О 15:40 31 березня остаточно ліквідовані усі осередки пожежі на території цивільного підприємства у Київському районі міста Харкова, куди вночі влучили ворожі безпілотники. Горіли дві виробничі будівлі, одна складська будівля на загальній площі близько 4000 метрів квадратних. До ліквідації пожежі від ДСНС було залучено 70 рятувальників та 21 одиниця техніка. Крім цього, до ліквідації цієї пожежі залучалися кінологічні і піротехнічні розрахунки. Вночі проти 2 квітня ворог завдав масованого удару БПЛА по місту Харкову. Зафіксоване влучання по двом цивільним підприємствам у Холодногірському районі. У виробничих будівлях виникло три осередка пожеж на загальній площі близько 2000 метрів квадратних. Внаслідок обстрілу 8 людей постраждали, із них 3 – це діти. Пошкоджені пожежі розташовані приватні житлові будинки. Увечері 3 квітня ворог завдав масованого обстрілу ударними безпілотниками по Новобаварському району міста Харкова. Влучання відбулися по житловій забудові, адміністративній будівлі. Сталися пожежі на загальній площі 600 метрів квадратних. Горіли частково зруйнований двохповерховий житловий будинок, надвірні споруди, а також пошкоджені адміністративна будівля, квартири у двох п'ятиповерхівках та автомобілі. З-під завалів рятувальники вилучили тіла 4 загиблих осіб, з них однієї дитини. О 16:10 4 квітня аварійно-рятувальні роботи на цій локації були завершені. І загалом в результаті цієї ворожої атаки загинуло 5 людей, ще 34 постраждали. Серед постраждалих один рятувальник. Вранці 6 квітня підрозділи ДСНС виїхали на ліквідацію наслідків, спричиненої ударами КАБ у місті Куп'янськ. Внаслідок влучання авіабомб в дев'ятиповерхівку сталося загорання 6 балконів, 4 квартир житлового будинку на загальній площі 100 метрів квадратних. За іншою адресою горів житловий будинок та надвірня забудова на площі 200 метрів квадратних. Також внаслідок обстрілу пошкоджені покрівлі 5 приватних домоволодінь. Постраждало 2 особи.
Шановні громадяни, не ігноруйте сигнали повітряна тривога. У разі небезпеки негайно прямуйте до найближчого укриття, і виконання цього простого правила збереже ваше життя. Щодо пожеж в екосистемах. Протягом тижня підрозділи ДСНС ліквідували 51 пожежу в екосистемах на площі 50 гектарів. 4 з цих пожеж були спричинені ворожими обстрілами, решта – це людська недбалість або навмисне випалювання сухої рослинності. Доволі часто такі пожежі поширюються на житловий сектор, лінії електропередач, інші об'єкти. На жаль, є випадки, коли в результаті пожеж в екосистемах гинуть або травмуються люди. 4 квітня у селі Черкаська Лозова Харківського району поблизу пожежі на луках, де горів очерет на площі 1 гектар, виявлено тіло 62-річного чоловіка. Йому стало зле під час намагань загасити вогонь на відкритій території. Звертаю увагу, пожежі сухостою на деокупованих територіях або на територіях, де велися активні бойові дії, можуть спровокувати детонацію боєприпасів, що не розірвалися. Це край небезпечно для життя, у тому числі для життя рятувальників, які виїжджають на ліквідацію цих пожеж. Шановні громадяни, нагадую, що за знищення або пошкодження лісових масивів, зелених насаджень, спалювання стерні, сухої рослинності або її залишків передбачена адміністративна та кримінальна відповідальність. Сурово дотримуйтесь правил пожежної безпеки і не провокуйте пожежі в екосистемах. Щодо евакуації, під керівництвом Харківської обласної військової адміністрації триває обов'язкова евакуація з прифронтових населених пунктів Харківської області. Вона проводиться силам Національної поліції, Державної служби України з надзвичайних ситуацій, у взаємодії з відповідними місцевими органами виконавчої влади самоврядування, з відповідними евакокомісіями за допомогою волонтерів. Рятувальники безпосередньо залучені до евакуації населення з Куп'янської, Кідрашівської, Курилівської, Петропавловської громад Куп'янського району та Борівської громади Ізюмського району. На території евакопунктів постійно працюють психологи ДСНС, які надають підтримку людям, вимушеним покинути власні домівки через активні бойові дії. І загалом із населених пунктів 16 територіальних громад Харківської області спільними зусиллями евакуйовано 28 218 мешканців, з них 2430 діти і 301 маломобільна особа. Звертаюсь до мешканців населених пунктів, у яких оголошена обов'язкова евакуація. Бережіть своє життя і здоров'я, не ризикуйте, евакуюйтесь у безпечні населені пункти. Дякую за увагу.
На цьому ми завершуємо наш брифінг. А я нагадаю, що в офіційному медіа-центрі Харківської обласної військової адміністрації був начальник головного управління ДСНС України в Харківській області Артем Астахов. Дякуємо. Слава Україні!
Героям слава! Дякую вам.